4 сезони. Бувало в тебе таке, що бачите один важливий момент яскравого та теплого кольору — час подарунка! Привіт! Мене звати Наташа Волкова, і я вітаю тебе на моєму YouTube каналі, де ми разом занурюємося у світ кольорів, моди та стилю. Скажи, будь ласка, чи помічала ти колись, що деякі кольори роблять твоє обличчя більш сяючим, а інші, навпаки, додають йому втомлений вигляд? Якщо так, то це не випадковість. Справа в тому, що у кожного з нас є свій власний природний кольоротип. І правильно підібрані кольори можуть створити справжні дива. Сьогодні ми розберемо 4 сезонні кольоротипи: весна, літо, осінь та зима. Я розповім, як визначити свій сезон та які кольори будуть пасувати тобі найбільше. А у кінці цього відео я підготувала для тебе подаруночок, тож залишайся до кінця. Я вирішила зробити собі чашечку кави, щоб підбадьоритися. Ти також роби собі чай або каву і let's go досліджувати наші кольоротипи. Спершу давай розберемо, що таке сезонний кольоротип і як він працює. Метод сезонного аналізу базується на основі твого натурального кольору волосся, очей та шкіри. Він допомагає визначити, які кольори доповнюють твою зовнішність, а які можуть навпаки здаватися різкими або блідими. Основні параметри, які враховують при визначенні кольоротипу, є такими. Перший пункт – це підтон шкіри. Він може бути холодним, теплим або нейтральним. Другий пункт – це контрастність, тобто як поєднуються кольори твого волосся, очей та шкіри. Контрастність може бути високою, низькою або середньою. І третій пункт – це насиченість кольорів. Які кольори або відтінки кольорів тобі пасують? Яскраві, приглушені, світлі або глибокі. У сезонній кольорній теорії усі люди поділяються на 4 сезони, а кожен із цих сезонів поділяється ще на 3 підтипи. Але сьогодні я пропоную зосередитися на 4 головних сезонах, щоб ти отримала базові знання цієї теорії. І один важливий момент, який ми повинні з тобою проговорити, це те, що якщо якийсь колір не належить до твого кольоротипу, до твого сезону, це не означає, що ти його не можеш носити. Головне – підбирати відтінки кольорів з правильним підтоном, які підкреслять твою зовнішність та зроблять твій вигляд гармонійним.
Тож переходимо до основних сезонів. І вже ж починаємо з весни. Дівчина сезону весна має такі характеристики. Її шкіра тепла, з персиковим або золотистим підтоном. Волосся від світло-русявого до темно-каштанового, часто із золотистими або мідними нотками. Очі у цієї дівчини світло-блакитні, зелені або тепло-карі. Ідеальні кольори для цього сезону, для цього кольоротипу є такими: персиковий, рожевий, лососевий, абрикосовий, помаранчевий, імбирний, золотистий, кремовий та червоний. Наступний сезон – літо, та його характеристики є такими. Шкіра світла або середньо світла з рожевим або блакитним підтоном. Волосся цього сезону може бути таким: попелястий блонд, світло-русявий колір або холодно-коричневий. Очі сіро-блакитні, сіро-зелені або світло-карі. Ідеальними кольорами для цього сезону є наступні: пудрово-рожевий, світло-лавандовий, усі кольори деніму від світлого до темного, ніжно-блакитні та сріблясто-сірі. Третій сезон у нас осінь, і дівчина цього кольоротипу має такі характеристики. Її шкіра може бути від світлої до темної, завжди з теплим підтоном. Наприклад, золотистий, медовий, персиковий або бронзовий. Волосся має теплі відтінки, наприклад, мідний, золотистий блонд, каштановий або рудий. Очі цього кольоротипу бурштинові, теплокарі, оливкові або темно-зелені. Ідеальні кольори для цього сезону є такими: теракотовий, гірчичний, оливковий, насичений шоколад та смарагдовий. І останній сезон – це зима. Характеристики цього сезону є такими. Шкіра від світлої до темної, але завжди з холодним підтоном. Наприклад, порцелянова, оливкова або глибоко холодна. Волосся може бути темно-коричневого або чорного кольору, інколи навіть платиновий блонд. Очі насичено блакитні, темно-карі або смарагдово-зелені. Ідеальними кольорами сезону зима є наступні кольори: Чорний, світло-блакитний, рубіновий, насичено-фіолетовий, білий, сріблястий, бордовий або темно-вишневий. Ну що, думаю, ти вже плюс-мінус розумієш, який кольоротип саме ти, але якщо в тебе є ще декілька сумнівів, я пропоную практичні поради, декілька тестів щодо визначення саме твого кольоротипу. Перший тест. Візьми два шматочки тканини. Перший шматочок повинен бути чисто білий, а другий кремового кольору, наприклад, відтінку айворі. Приклади їх до обличчя при природньому освітленні. Це дуже важливо. Якщо з білим шматочком тканини твоє обличчя виглядає свіже і яскравіше, то в тебе холодний підтон шкіри. Тобто ти або літо, або зима. Якщо з кремовим шматочком тканини твоє обличчя виглядає природніше та м'якіше, то твій підтон шкіри теплий. Ти весна або осінь. Я тут подумала, що потрібно взяти мені два шматочки тканини і показати вам на своєму прикладі. Так, ну я знайшла спідницю, вона не дуже біла, я б сказала, що в неї колір з слонової кістки. І я знайшла ось такий білий топік в себе. Якщо ми подивимося на ці два кольори, то вони відрізняються трошки, бачите? Ось. Так, ну і подивимося. Якщо ми піднесемо, як вам? Бачите? Мені подобається, прикольно. Так, і другий варіант. Беремо білу. Ну що, як думаєте, який в мене підтон шкіри? <laughs> Пишіть у коментарях, що ви думаєте. Переходимо до другого тесту. У цьому тесті вам також потрібно взяти два шматочки тканини, але цього разу вони повинні бути холодного рожевого та тепло-персикового кольорів. Прикладаємо їх до свого обличчя при природньому освітленні. Якщо холодний рожевий колір освіжає твоє обличчя та робить його яскравіше, це означає, що в тебе холодний підтон шкіри.
Ти або літо, або зима. Якщо теплий персиковий додає рум'янця до твого обличчя, це означає, що в тебе теплий підтон шкіри. Ти або весна, або осінь. Ну що, я зараз подивлюся, чи є в мене щось персикового кольору, і будемо дивитися на моєму прикладі, який в мене підтон шкіри. Ну що, холодний рожевий ви бачите на мені, його ще називають колір маджента. Як бачите, як вам подобається, не подобається, пишіть у коментарях. І я знайшла в себе ось такий персиковий топік. Він трошки тьмяний, я би вибрала б, якщо б в мене була можливість, я б взяла б якусь тканину більш яскравого та теплого кольору, то що вона трошки тьмяна така, бачите? Ось. І <laughs> через те, що я в рожевій кофті, то воно додає, бачите, в мене тут рукава теж рожеві, і повністю я не, ну, отак я можу зробити і спрятати цей рожевий колір. Ось, бачите, так? Ну що, пишіть у коментарях, що ви думаєте, я вже знаю відповідь. Цікаво подивитися, цікаво почитати, що ви думаєте з приводу мого підтону. Як бачите, мені здається, що дуже класні, легкі тести і дуже практичні поради. Так, ну що, це був другий тест з рожевим та персиковим кольором, так? І в нас залишився ще останній третій тест. Для третього тесту вам знадобиться тільки дзеркало. Вам потрібно подивитися у це дзеркало і визначити, чи сильно контрастують кольори вашого волосся, очей та шкіри. Під контрастують я розумію слово відрізняються, тобто як сильно відрізняються кольори вашого волосся, очей та шкіри. Якщо риси твоєї зовнішності дуже контрастні, наприклад, в тебе чорні волоси, світла кожа та блакитні очі, ти, скоріш за все, зима. Якщо риси м'яко зливаються між собою, світле волосся, світлі очі та світла шкіра, ти, швидше за все, літо або весна. Якщо твоя зовнішність глибока, насичена, але не контрастна, наприклад, карі очі, Руде або каштанове волосся та тепла шкіра, то ти, швидше за все, осінь. Важливо розуміти, що ці тести не дадуть тобі 100% відповіді, який ти сезон, який ти кольоротип, але, мені здається, вони дуже звужують твої пошуки. Тепер ти знаєш, які 4 основні кольоротипи існують і як вони працюють. Який сезон, кольоротип здається тобі найближчим? Напиши у коментарях. А тепер час подарунка! Я зібрала всю важливу інформацію про 4 кольоротипи у зручному гайдбуці. Ти легко можеш отримати його та використовувати як шпаргалку при виборі одягу, аксесуарів або косметики. Щоб отримати цей корисний гайд, тобі потрібно перейти за посиланням під цим відео на пост на моїй інстаграм-сторінці і залишити у коментарях слово «сезон». І я одразу відправлю тобі цей чудовий гайдбук. А також не забудь підписатися на мою інстаграм-сторінку. Став лайк цьому відео, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові випуски про кольори, моду та стиль. До зустрічі! Па-па!